Хто ми такі? Компанія, яка створює комплексне рішення для рітейла. Наша місія – створювати новий рітейл. We create retail new. Це те, ради чого ми живемо, і все, що допомагає продавати, бути ефективними в рітейлі, це про Modern Expo. Для того, щоб створювати новий рітейл, ми вважаємо, що потрібно бути сучасним. We are modern. Ми сучасні. Це наша візія, яким ми є, якими ми хочемо бути. Щоб бути сучасним, це значить, треба першим опинитись в майбутньому. А один із кращих способів першим опинитись в майбутньому – це його запроектувати і втілити його в життя. Чим, власне, ми займаємося і закликаємо всіх наших колег.
Modern Expo понад 20 років постачає свою продукцію в 75 країн світу і налічує в собі 7 високоефективних таких цехів, фактично як окремих заводів, які мають свій продукт і достатньо ефективно використовують це обладнання завдяки Lean. Така методологія, яка дозволяє нам ефективно вибудовувати наші процеси.
Ну, Modern Expo вражає, насправді вражає, бо тут я навіть маючи великий досвід, для себе знаходжу завжди багато таких інноваційних і цікавих рішень, які я можу впроваджувати у себе в виробництві, в компанії.
Вражень просто більше, чим ми очікували. Дуже вражаюча компанія, дуже структурована, дуже відлагоджені всі процеси. Просто неймовірно, що така величезна структура може так бути відлагоджена, так працювати і в таких масштабах. І особливо, коли ми побачили ці роботи, які перевозять палети, це просто був вже <laughs> пік наших вражень.
Раджу відвідати всім і меблевикам, і з інших сфер, бо тут ви справді знайдете дуже багато цікавого для себе.